Добрий день, дітки! Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Великого хобота мають гнучкого, і вуха опахала є у слонів. Нема у тваринному світі ні в кого таких вух і хобота дива із див. Живуть вони в Африці, в Азії тільки, де клімат жаркий, всі чудово пливуть. Нікого вони не бояться ніскільки, бо сильні, розумні та довго живуть. Сьогодні ми з вами намалюємо слона. Для цієї роботи нам знадобиться стаканчик з водичкою, чорний олівець, фарба зелена, коричнева, жовта, біла, чорна та сіра фарба. Щоб отримати сіру фарбу, я вже заздалегідь змішала білу фарбу та чорну. Пензлик нам знадобиться, клійончата серветка та серветка. Малюємо сірою фарбою вушка, голову, хобот, лапи та хвіст у слона. Білою фарбою малюємо бівні. Чорним олівцем виділяємо бівні, очі, брови, великі вуха, хобот, лапи та хвіст у слона. Коричневою фарбою малюємо землю рівними рухами. Дуже охайно. Жовтою фарбою малюємо стовбур у пальми. Листячко малюємо зеленого кольору. Ось такий гарний слон у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!